Привіт! Мене звати Оксана, і я хочу розказати про один із способів поліпшення екологічної ситуації в місті шляхом розвитку велосипедного руху. Що для цього потрібно зробити? Маю декілька пропозицій. У правилах дорожнього руху написано, що велосипедисти повинні пересуватись по велодоріжках або в разі їх відсутності по крайній правій смузі проїзної частини. Але багато хто з велосипедистів просто не ризикує їхати по дорозі поряд з автівкою. По тротуарах їздити заборонено. Тож які маємо варіанти? Велодоріжка. Тема дуже суперечлива серед велосуспільства. Офіційно зареєстрованих у Києві велодоріжок цілих три. Для кого вони побудовані? Навіщо? Саме головне, як ними пересуватися. Отже, спробуємо. Я роблю це вперше. Дуже хвилююсь.
Як бачите, не так просто і зовсім не цікаво пересуватись такою швидкістю, оминаючи машини, стовпи, кіоски та навіть пішоходів. Тому зовсім не дивно, що багато хто з велосипедистів зі стажем категорично проти будівництва таких велодоріжок. Отже, пропозиція номер 1. Будувати все ж таки якомога більше велодоріжок, але такими, що будуть придатними для проїзду.
Ils ont tout pavé pour faire le grand parking. On peut se garer des quais de Quimper jusqu'en Chine.
Yeah, well, this is the first time that I've seen people use the bicycle racks. I mean, normally they don't really use them. They play around them and do stuff, and I've been coming here to Kiev for quite a long time. So it's very nice to see people that actually do use it for what it's intended for. By the way, my name is Cedric. I'm from New York.
Musée. Pour te mettre au vert, fais la queue et achète ton billet. C'est toujours la
Радує той факт, що парковок стає в Києві все більше. Деякі компанії навіть самостійно встановлюють їх біля офісів, супермаркетів, банків. З одного боку, кількість таких парковок ще замала, як для європейського міста. З іншого, вони поки що не дуже у нас популярні. Але коли велоінфраструктура стане більш розвиненою, і я в це вірю, от тоді парковки і стануть у нагоді. Тому пропозиція номер 2 – встановлення велопарковок у парках, біля кафе, торгових та розважальних центрів.
J'étais en
Людина купила велосипед. По дорозі їздити боїться, друзів-велосипедистів немає. Куди їхати, де кататись? Тут на допомогу можуть прийти розмічені веломаршрути. Це пропозиція номер 3. На деревах, стовпах встановлюються таблички веломаршрутів різного рівня складності. Ви їдете по лісу або парку, обираєте будь-який маршрут і насолоджуєтесь краєвидами. Не всі кияни мають змогу придбати велосипед. У багатьох європейських містах безплатний або недорогий прокат велосипедів став звичайною практикою. Такі прокати зазвичай розташовані у різних районах міста. Взявши велосипед на одній парковці, ви зможете його повернути на будь-яку іншу. Що ж заважає зробити щось подібне в Києві? Невже ви думаєте, велосипеди не будуть повертати? На жаль, я думаю так само. Але ж треба спробувати. Це пропозиція номер 4.
I said, Christ, I don't believe in Peter Pan, Frankenstein or Superman. All I wanna do is
У Львівській міській адміністрації є посада радник мера з розвитку веломережі. Будь-який велосипедист може поскаржитись або щось запропонувати. Тому пропозиція номер 5. Подібна посада в КМДА. Як бачите, нічого складного, все можна зробити. Тож маємо надію.
Поки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.